Друзі, привіт! Сьогодні наше відео про те, чи варто купувати автомобілі бренду ВАЗ, чи є сенс їх купувати і чому взагалі люди їх купують. Е, з приводу першого, чи є сенс їх купувати, це вже діло кожного і кожному до душі своє. Але в такому бюджеті, там приблизно дві-дві з половиною тисячі доларів, ми можемо купити ось таке, ось таке, або піти другим образом і взяти ось таке. Ось таке чорненьке. Видно її? Все. Е, тоді поговоримо про те, що ми будемо мати. Ми будемо мати печальні моменти по кузову в любої автовазовської машини, тому що все одно в любої іномарки саме лакокрасочне покриття буде в кращому стані. Ми будемо мати дешеве обслуговування, але воно вже все одно з ситуацією, яка в нас є, воно не таке дешеве, як було раніше. І чому взагалі купую? Тому що багато пішла така тенденція, що «Жигулі», «Лади», взагалі АвтоВАЗ – це надійні автомобілі, в кожного там з старшого покоління вони були, і для першої автівки їх потрібно купувати. І для сел вони невибагливі, тому що завжди знайдуться запчастини, навіть розборки, тому що ця машина, наприклад, дві тисячі сьомого року, та машина дев'яностого року. А вони археологічно повністю ідентичні. По тормозах, по рульовій рейці, по ходовій, взагалі по всьому. Змінилось тільки дизайн. Ось в неї такий дизайн, в дев'ятки такий, а повністю вони однакові. Так само по, по двигунах. Але тут у нас шістнадцятиклапаний двигун, він краще працює, ніж ті, що там вісьмиклапані. Але вони все одно устанавлювалися. Це зрозуміло. Тому, так, чому їх купують? Чому їх купують ще? Тому що вона має великий потенціал для тюнінгу. Є свої люди, які люблять устанавлювати сюди турбіни, робити це з моторами. І вони прості в ремонті, і вони дають потенціал для тюнінга. І все одно, коли ти їдеш на іномарці, біля тебе пристраюється така двінашка, в неї може бути турбіна, в неї може бути прошивка. І ця дванадцятка зможе любу іномарку обійти. І це буде дешевше, чим купити якусь вже хорошу там німецьку іномарку, яка буде їхати сім секунд, сім секунд до сотні. Тоді далі. Що нас, ну, ще може очікувати? Це відсутність любої безпеки. Взагалі любої безпеки. В неї тільки з безпеки оце тут каркаси безпечності всередині дверки і все.
Це пластмаса, ну, як всіх автомобілей, але ну, вона сама по собі мощна, але метал ніякий, і при Д Т П вона як бляшанка, якщо швидкість вісімдесят дев'яносто, вона складається. Ви получаєте відсутність безпеки, немає подушок безпеки взагалі. І далі про комфорт. Якщо купити автовазовську машину, то можна зрозуміти, що комфорт ви отримуєте тільки тоді, коли повністю її доробите. А саме, повністю обезшумите, поставити якісь іноземні імпортні аналоги запчастин, там стойки, якісь додатково зробите подушки двигуна, щоб були менші вібрації в кузові, ощущались. І так далі. Зробите світло, тому що комфорта в ній навіть з іномарками дев'яностих, двохтисячних в цьому бюджеті дуже мало. Але надійність в неї все одно буде трішечки вища, чим, наприклад, якоїсь Вектри Б, Астри Ф, Шкоди Феліції. От е, надійність в неї буде краща. Відкрию капот і покажу, як воно реалізовано в цій автівці. Огляд цієї автівки є на каналі. Якщо цікаво повністю про неї, можете перейти подивитися. Ось, в неї шістнадцятиклапаний двигун, в неї встановлений газ. В неї розход газу десять літрів. Це доволі, ну, економічний хороший показник. Так само, якщо в неї не було б газу, а був би бензин, вона брала там від семи до восьми літрів палива. Це чудово, це в наших реаліях, це дійсно хороший, хороший, непогана витрата палива. Ось це вся шумоізоляція комфорту, яка, в принципі, тут реалізована. В них ненадійна електрика, але тут власник, ну, пробував дивитися. І ця електрика все одно буде надійніша, ніж в тих старих іномарок. Так, а так, в принципі, тут все як в старої-старої вісьмерочки. І зараз щось по запчастинах знайти, знайти реально, але воно вже коштує грошей. Раніше воно коштувало буквально, як не знаю, батончик снікерса великого, пачка чіпсів, там бутилка пива. А зараз все, все вартує грошей. І це не самі мінуси, це не самі надійні запчастини. Якщо в іномарки стойки будуть ходити амортизаторів сто, сто двадцять, сто тридцять тисяч, тут такого немає. Тут тисяч п'ятдесят, сімдесят. Так само помпа. Зараз помпа коштує шістсот гривень, вона міняється разом з комплектом ГРМ, і цей комплект може вартувати десь дві тисячі гривень. Приблизно як на сучаснішу іномарку наподобі бренду Kia або Hyundai. Ну, там теж в залежності від моторів, що має бути теж бензиновий агрегат з подібним об'ємом.
Так, капотик закрили. Розібралися, що кузов, мінуси кузова — це вона гниє, в неї відсутня безпека. Зовнішній вигляд — це повністю на любителя. Ну, є, є люди, які повним серцем люблять. От мені, наприклад, по дизайну двінашка подобається. У мене була подібна машина, то я, в принципі, знаю, про що я говорю. Поговоримо про салон. В салоні дванадцятки в нас ситуація сімейства десятих. Це саме тканеві сидіння, відсутність, що я говорив, подушок безпеки, відсутність кондиціонера, тут тільки є автопічка. В цьому бюджеті в деяких автівок зможе бути кондиціонер, ну це якщо китаєць. А тут, що краще китаєць чи ця автівка, тут кажу, кожному своє. І що скажу, для першої автівки ось попробувати, як реалізована взагалі автівка, там, ну, повороти, це ж все як всіх автівок, звичайно, як працює важіль К П П, в принципі, можна спробувати. В багатьох автівок, чому їх так купують? От чому їх так купують? Тому що для першої автівки вона максимально проста, можна взагалі зрозуміти, що це. Якщо, не дай Бог, попадете в якесь Д Т П, або її по... трошечки поб'єте, трошечки зробите якогось їй царапінку, вам її не буде так жалко, як буде жалко якусь автівку іноземного бренду. Ось, наприклад, отут придерли, тут можна буде полірнути, там трішечки балончиком підкрасити. І її ціна від цього майже не впаде. Ну ось це кузов АвтоВАЗа, про що ми говоримо. А що насчет доработок, всі автівки додатково ось встановлюють їм диски, їх тонують. Тобто великий потенціал для тюнінга. Ось для першої автівки люди купують її в селах, на них дуже багато їздять, тому що в неї порівняно з другими автівками, в неї непогані кліренси, вони височенькі, ними їздять на рибалку, ними возять картоплю, ними роблять все, що захочеш. І зараз їх дуже є багато по наших дорогах. Вони як появилися тоді, в дев'яностих, вони дійсно були в еволюції ВАЗів, і вони їздили по наших дорогах. Зараз на ній можуть їздити люди любого покоління, чи то хлопці, яким по вісімнадцять років, чи то дівчата, яким за двадцять п'ять, за тридцять. І так само дідусі, бабусі на них їздять. А чи купувати таку автівку, чи не купувати, розбирати саме вам. Пишіть коментарі, чи щось було корисно, що я не розказав про них. До нових зустрічей, скоро буде дуже цікаве відео. Усім пока!